Так, це, напевно, черепаха. Не буду її безпокоїти. Зараз я знаходжуся в лісі між Зіньками і Булужівкою. І Малою Боровицею. Така черепашка. Оце така в мене мандрівочка получилася. Вертаюся з Теременського лісу. Теременський ліс — це Рівенська область. Зараз я знаходжуся в Хмельницькій області. Ще буду в Тернопільській області в Булужівці. І аж тоді додому. А я продовжую далі мандрувати лісом. Отакий тут ліс цікавий. Цей ліс біля Малої Боровиці. Біля Зіньок. Отакий ліс. Отака в мене мандрівка получилась. Отак. Йду я лісом. Йду додому. Ну, ще небагато. Ще кілометрів 6 до Степанівки. Кожний ліс по-своєму гарний.
Трошечки гроза була. Я трошки перечекав в лісі. Та йду. Я сьогодні вже десь за 30 кілометрів намотав по лісі. По лісу. Тут теж гарний ліс. Добігає до кінця моя така мандрівочка цим лісом. А тут ялиновий ліс. Отака в мене вийшла мандрівка лісом.